Ми чотири проекти перенесли на розгляд наступної сесії. Ці проекти стосуються роботи наших судів. Якщо в держави не вистачає коштів і суди обслуговують Волинську громаду, ми можемо відгукнутися на це у межах чинного законодавства, звичайно, але тоді, коли в нас є вільний фінансовий ресурс. Такого фінансового ресурсу на сьогодні немає. Давайте подумаємо, чи так уже погано у нас все в судах, чи так уже дуже погано щодо доступу до судів наших громадян, чи, можливо, є більш гострі проблеми у нашому житті, в житті нашої громади. У нас є дахи в лікарнях протікають, у нас є в школах дахи протікають, у нас є котельні, які треба готувати до нового опалювального сезону. Нам треба думати постійно про зменшення використання недешевого російського газу.